В силу погодних обставин стали, ну, наповнені були снігом, сніг потанув. Зараз ми розчищаємо територію, будемо думати, як укріпляти барикади вже іншими шляхами.
Чотири пости ДАІ, дві автівки з міліціонерами, щонайменше п'ять піших патрульних – це тільки та частина правоохоронців, яка помітна недосвідченому оку. Скільки з них у будівлі, скільки поблизу більше доби чекають на команду, можна тільки здогадуватись.
Міліція тут стоїть десь приблизно 6 вечора, як можна побачити, вони перегородили всі в'їзди. На запитання, чому перегородили, в принципі, ніяких відповідей не було.
Офіційна позиція ДАІ така: за статистикою, найбільше ДТП в Ужгороді пов'язано із наїздом на пішоходів. Відтак на період активності виставили додаткові пости. Авто даїшників, щоправда, припарковані так, що замість патрулювати вони просто перекрили всі під'їзди до площі.
Перекриття під'їздів – це незаконно. Це ще раз показує, що Лодида і вертикаль, яка йому міліцейська підпорядковується, вони просто провокують нас, провокують людей на якісь зіткнення, тому що якоїсь логічної причини, чому перекрили от 6 автомобілів міліцейських перекрили з усіх сторін під'їзд, немає. Тобто вони свідомо провокують нас, чекають моменту, коли ми будемо вести дрова там, чи їжу, чи ще щось.
Спілкування журналістів з міліціонерами також ефективним не виявилось, жодних пояснень, окрім, цитую, «у нас штатне патрулювання», отримати не вдалося. Мешканці барикад кажуть, перевіряють, чи виконали їхні колеги план по роботі з підприємцями.
Набрали 150 мішків, вчора поїхали за ними. Там, де набирали, там сказали, що міліція, працівники міліції не були зранку і гаїшники, і другі убозовці вже не розрішили брати нам терсу.
Матеріали для будівництва нової барикади таки знайшли, однак що це буде і звідки, не розголошують. Як і час їх встановлення, адже переконані, міліція тут, аби не пустити автівку. Міліція, аби завадити людям занести мішки в руках.